Буковинські депутати внесли поправки до обласного бюджету і перенесли сесію на потім. Представники комісії міської ради щодо незаконного видобутку гравію з берегів річки Прут побували на місці злочину. Чернівецькі підприємства зберуть гроші для поранених бійців в зоні АТО на благодійному чемпіонаті з футболу. Журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» вже готові розповісти про найголовніше четверга. У студії працює Марина Скінтая. Розпочинаємо новини міста. Три питання за три години. Такими шаленими темпами сьогодні працювали депутати Чернівецької обласної ради, аж поки не оголосили перерву. Після неї розглянули ще двадцять питань і знову пішли відпочивати. Та по завершенні цього часу до сесійної зали повернулися не всі народні обранці. Про те, за що голосували на тридцять першій сесії облради, далі у сюжеті Павла Монахова.
На початку засідання депутатам представили новообраного першого заступника голови О Д А. Ним став Володимир Куліш, представник блоку Петра Порошенка у Чернівецькій області. Крім того, депутати привітали новообраних голів Вижницької, Герцаївської, Глибоцької, Заставнівської, Кельменецької, Кіцманської, Новоселицької, Путильської та Сторожинецької районних адміністрацій, а також Ігоря Мосійчука, нового начальника Чернівецького прикордонного загону. Не обійшлося на тридцять першій сесії без кнопкодавства. Зокрема, депутат Михайло Березовський голосував за себе і за сусіда. За себе і за сусіда. Навіть коли той повернувся на місце.
Ні, ні. Це земельне питання не можна.
Знову і знову. І тільки коли Михайло Михайлович вийшов із зали, депутат Георгій Березовський нарешті проявив ініціативу. Зрештою, рахувати порушення депутатської етики ми втомилися. А питанням, чому один народний обранець голосує за іншого, мали б зацікавитися компетентні органи. Регламент цієї сесії не передбачав виступів громадських активістів на початку засідання, але депутати дозволили пустити на трибуну представника обласного Майдану, який виголосив.
Останнє китайське попередження.
Йдеться про заступника голови обласної ради Валентина Маніліча. Його місце роботи вже декілька місяців не дає спокою громадським активістам.
Я вас прошу, щоб ми, народ, Не стояли тут у проходах, не допомагали вам це робити. Робіть самі.
Але підтримки цей виступ серед депутатів не знайшов. Питання про відставку Валентина Маніліча в порядок денний не внесли і перейшли до обласного бюджету. За словами фінансистів, минулого року всі захищені статті, а саме заробітна плата, медикаменти, харчування і енергоносії, були профінансовані повністю. Попри це, дві тисячі чотирнадцятий рік завершився із кредиторською заборгованістю.
три і три мільйона по загальному фонду і десь тринадцять і два мільйона по спеціальному фонду. По спеціальному фонду, в тому числі дороги, які фінансувались з обласного дорожнього фонду, там якщо по дорогах, то два мільйони залишилось боргів торішніх.
На сесії народні обранці проголосували за поправки до бюджету, які дозволять розрахуватися з цими боргами. Юрій Чобан каже, кошти вже знайшли.
Вони у нас є на рахунках. Ми подамо всі документи, і вся кредиторка, яка зареєстрована обласному бюджету, буде погашена, ну, протягом там, до кінця місяця.
Цьогорічний бюджет області зріс на десять відсотків і тепер становить майже п'ять мільярдів гривень. З державної казни Bukovina збільшили відрахування на пільги і субсидії для населення до ста шістдесяти семи мільйонів гривень. Ще один мільйон триста тисяч гривень держава надала обласним ДЮСШ для фінансування зарплат працівників. Соціальні ж служби внесли поправки до програми забезпечення житлом дітей-сиріт. Тепер за бюджетні кошти дозволяється не лише ремонтувати старі приміщення, але й купувати нові.
Було вивчено, що в сільській місцевості можна за незначну суму придбати і відповідно переоформити всі документи на дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування.
З початку існування програми у дві тисячі дванадцятому році соцслужбам вдалося забезпечити житлом чотирнадцять дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Цього року на такі потреби у бюджеті передбачено двісті тисяч гривень, за які владники зможуть покращити житлові умови вже двадцятьом вісьмом особам. За словами Юлії Яківчик, програму продовжать і на наступні роки, адже з тисячі ста сорока семи сиріт
Тільки сто двадцять мають житло на правах власності, дев'ятсот вісімнадцять – право користування. Що таке право користування? Виповнилося вісімнадцять років, статус втрачається і там вже як господар приймає рішення.
Після другої перерви на засідання зібралося лише сорок шість депутатів, тому за відсутності необхідної кількості голосів пленарне засідання вирішили перенести. Загалом із тридцяти п'яти питань порядку денного депутати розглянули двадцять два. Павло Монахов, Сергій Грубляк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Яка політична сила керуватиме областю? Народний депутат Максим Бурбак приїхав на Bukovina та зустрівся з місцевими журналістами. Подробиці дивіться далі.
Після указу президента України від тридцять першого березня Bukovina отримала десять нових голів райдержадміністрації. Семеро з них – представники Народного фронту. Член цієї ж партії нардеп Максим Бурбак прокоментував цю ситуацію.
Закиди Щодо узурпації одної політичної сили влади на Bukovina, це просто суто нісенітниця.
Проте, крім семи голів райдержадміністрації, голова Чернівецької облдержадміністрації та мер міста теж представники цієї ж політсили – Народного фронту. Бурбак запевнив, що все справедливо, адже є серед очільників райдержадміністрації представники блоку Петра Порошенка та «Батьківщини».
Щодо узурпації одної політичної
Крім цього, нардеп зачепив тему ліквідації районного поділу у Чернівцях і розповів, що це передбачає.
прокуратур після реформи районних так не буде. Це передбачає, не буде районних відділків міліції, районних судів.
Звичайно, на зустрічі журналісти підняли питання підвищення тарифів.
Чому всі, коли говорять про підняття цін, не говорять про другу тезу стосовно виділення урядом двадцяти чотирьох з половиною мільярдів гривень на по-, на погашення різниці в, за сплату комунальних платежів для соціально незахищених верств населення. Пільга повинна надаватися тим людям, які її мають отримати.
Також народний депутат порадив людям звернутися в органи праці та соціального захисту населення та дізнатися про це більше, але застеріг, що ті, хто зловживатиме пільгами, буде суворо покараний. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Питання незаконного видобутку гравію, з яким кілька депутатів міської ради відчайдушно борються, рушило з мертвої точки. Нині представники комісії, яка контролює цей процес, виїхали на місце злочину. Побачивши на власні очі масштаби збитків чорних копачів, вони прийняли рішення дочекатися оцінки правоохоронців. Її збираються заслухати на наступній черговій сесії міської ради, яка відбудеться у кінці квітня. Подробиці у сюжеті Марини Чорней.
Не на одній сесії міської ради розглядали сюжети та відеоматеріали про те, як невідомі люди серед білого дня незаконно вивозять тони щебеню. Депутати, які ловили чорних копачів ще півроку тому, надали правоохоронним органам номери машин, всі дані про крадіїв, місце та час скоєння злочину. Однак за місяці відчайдушної боротьби Бешлея, Чесанова та Громадського справа досягла лише того, що відбулася виїзна комісія на території незаконного видобутку гравію.
На сьогоднішній день ще по матеріалам, які передані в органи внутрішніх справ, в прокуратуру, немає ніяких висновків остаточних.
Відмовка правоохоронців традиційна.
Порушено кримінальне провадження. За даним фактом триває слідство.
Члени комісії отримали й відповідь на листа, який був направлений з цієї справи екологічній інспекції.
Інспекція на сьогоднішній день, не маючи можливості здійснювати повноцінну функцію державного екологічного контролю, оскільки заборонено контролюючу функцію на сьогоднішній день до червня місяця.
Члени комісії, які вперше побачили масштаби роботи гравійних видобувачів, були, м'яко кажучи, вражені.
Відбулося тут серйозно пошкоджені ґрунти. Тут просто понівечена земля в жахливий шахрайський спосіб, такий ганебний. Чи можна в якийсь, хто може дати відповідь, чи можна в якийсь то спосіб все ж таки цю землю, ці рани на землі якимось чином загоїти? Це, це, це має щось засипатися, тобто зарівнятися.
Виникає питання, чому на цю проблему керівники міста та правоохоронці закривають очі, адже...
За цей час тут в рази більше вибрано гравію.
Е, бо ми тут з Анатолієм Чесаном, коли фіксували, то зовсім інша була картина. За п'ять місяців в рази вибрано гравій.
Та ця справа таки зрушила з мертвої точки. Щоб добратися до штучного кар'єру, браконьєрам потрібно пройти смугу перешкод. Ось цей шлагбаум повинен перешкоджати чорним копачам незаконно вивозити гравій. До речі, він єдиний на всю прибережну територію, а заїхати сюди можна із інших сторін. Оця металева конструкція – єдиний економічний варіант, кажуть чиновники, бо грошей у бюджеті катма.
З бетонними плитами у нас проблеми, шлагбаум, ми його поставили. Я думаю, що найближчим часом вирішимо питання із бетонними плитами.
А от коли настане той найближчий час, невідомо, адже правоохоронці вирішувати цю справу чомусь не поспішають, каже Володимир Бешлей.
Докази речові, тобто зошити, які, які ми вилучили, е, міліцію не цікавить, там адреси, телефони, куди, скільки, скільки в день на добробут вивезено машини, нікого це все не цікавить.
На берегах річки Прут незаконно гравій видобувають уже десятки років, і кінця краю цьому немає, кажуть експерти. Приміром, ось ці озера утворилися ще до дві тисячі восьмого року. Нині тут солодке місце для рибалок. Аби вся набережна річки Прут не перетворилася на ось такі оазиси, комісія обіцяє взяти ситуацію у свої руки і побороти роботу чорних копачів. Уже на наступній сесії міськради, яка відбудеться у кінці квітня, звітуватимуть правоохоронні органи. Вони повинні дати оцінку діям браконьєрів. Марина Черней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі про талановитих дітей, які продають речі, зроблені власноруч, щоб допомогти хворим одноліткам, та про спортивний турнір, на якому зберуть гроші для поранених захисників в зоні АТО. Але спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь крапка сі ві крапка ю а.
Колишнього голову Державної служби надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського випустили з Лук'янівського СІЗО. Про це повідомив його адвокат. За його словами, з ізолятора Бочковський поїхав одразу у лікарню. У нього загострився цукровий діабет та підвищився тиск. Випустили його під заставу у розмірі майже один мільйон двісті тисяч гривень. Походження цих коштів майже цілий день перевіряла Державна служба фінансового моніторингу. Шукала кримінальний слід, але, судячи з усього, не знайшла. Напередодні на волю за ту ж суму вийшов і заступник Бочковського Василь Стоєцький. Звідки він отримав гроші, адвокат підсудного не повідомив. Нагадаємо, голову Державної служби надзвичайних ситуацій та його заступника затримали у минулу середу під час засідання уряду. Обох підозрюють у корупції. Печерський суд постановив залишити їх під вартою на два місяці, але надав можливість виходу під заставу.
Президент України Петро Порошенко підписав закон, що забороняє використання будь-якої аудіовізуальної продукції, яка шкодить національній безпеці України і прославляє збройні формування держави-окупанта. Документ передбачає, що в Україні забороняється поширення і публічна демонстрація фільмів, які пропагують діяльність правоохоронних органів, збройних сил, інших військових або силових формувань Російської Федерації, або їхніх окремих представників, і фільмів, сюжет яких прямо або побічно пов'язаний із діяльністю цих органів або формувань. Нагадаємо, п'ятого лютого Верховна Рада України ухвалила в другому читанні і в цілому закон про захист інформаційного телерадіопростору України, що забороняє трансляцію в Україні фільмів, які пропагують війська і правоохоронні органи Росії. дев'ятнадцятого березня голова Верховної Ради Володимир Гройсман підписав цей закон.
У зоні АТО напруження та збройні провокації бойовиків тривають по всій лінії розмежування від Азовського моря до станиці Луганської. Найбільш запеклі бої вчора тривали в Авдіївці. У цьому районі зафіксовано використання танків та ствольної артилерії проти наших військовослужбовців. Загалом на вузол нашої оборони в районі Донецького аеропорту припадає понад половина епізодів порушення тиші з боку бойовиків.
За даними розвідки, незаконне збройне формування Д Н Р приховано здійснює передислокацію важкого озброєння до лінії розмежування в районі населених пунктів Мар'їнка та Красногорівка, а також Донецького аеропорту. Але наші військовослужбовці мужньо утримують позиції, ворог не пройде. Вчора в районі селища Золоте відбулося бойове зіткнення українських військовослужбовців з бойовиками. Через мужність та грамотну вишикувану оборону, щільність вогня нашим бійцям вдалося втриматися, і ворог відступив.
За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений.
Оселя талановитих рятує життя. Малюки, які навчаються в тридцять третьому дошкільному закладі, вже п'ять років продають іграшки, речі для декору і прикраси, які зробили власними ручками, а гроші від продажу віддають хворим діткам. Про великі серця маленьких чернівчан у сюжеті Юлії Задорожняк.
Аварія на АЕС у Фукусімі вдарила по найтендітніших – по дітях. Вони почали масово хворіти раком, кількість таких малят збільшилась в шість разів. Символом боротьби з недугами японських дітей став паперовий журавель. Біль Японії відгукнувся і в серцях чернівецьких малюків. Вони вже п'ять років виготовляють своїми ручками маленькі скарби, які продають на ярмарку. І якщо починали з тих самих журавликів, то зараз вони з батьками виготовляють і прикраси, і роботи з бісеру, і речі, необхідні в побуті, і просто для декору. Але найголовніше, що все це зроблено з щирістю.
Для хворих дітей ми збираємо гроші, я намалювала цього коника. Бо хворим діткам треба допомагати, бо вони дуже-дуже хворі.
Маленька Аделя вже пригледіла собі благодійні обручі.
Я дуже-дуже-дуже хочу це і оце.
Малюки знають, це не просто покупки.
Котика, це конфетки для лікування дітка.
Акція допомагає діткам, які лежать у відділенні кардіоонкогематології Чернівецької обласної дитячої лікарні.
Це допоможе, тому що кожна дитина хоче уваги. Батьки бачать, що переживають за них. Звичайно, що не допоможе, тому що коштів йде дуже багато. Лікування надзвичайно інтенсивне, тривале, дороговартісне.
Для батьків благодійні починання їхніх діток – привід для гордості.
Мені дуже приємно, що він приймає участь, він хоче допомогти і Він вибрав собі ще декілька позицій, і так ми якимось чином прагнемо допомогти.
Це оселя талановитих, дошкільний навчальний заклад номер тридцять три. Тут для найменших чернівчан створюють усі умови для розвитку в кожному малюку художника, а найголовніше – виховання справжньої людини.
В плані моральному, духовному для кожної людини, і великої, і малої, це є дуже і дуже важливо – допомогти ближньому.
Це сприяє розвитку наших дітей, спороджує, спонукає їх до милосердя, до розвитку гарних якостей людських. В них дуже великі серця, хоча вони, <laughs> серця, хоча вони дуже маленькі.
Найменшому учаснику ярмарку – три роки. Педагоги і батьки вірять, що добро і бажання допомагати вони берегтимуть усе своє життя. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Спіймали на гарячому. Під час збуту майже двох кілограмів марихуани правоохоронці затримали сорокаоднорічного жителя Новоселицького району. Також міліціонери вилучили двадцять чотири тисячі гривень, які зловмисник виручив від продажу наркотиків. Дурман зілля буковинський наркобізнесмен зберігав у себе вдома. Під час обшуку його помешкання правоохоронці знайшли понад п'ятдесят тисяч гривень та ще майже два кілограми марихуани. Наркотики вилучили і направили до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при М В С України в Чернівецькій області для проведення подальшої експертизи.
Наразі його поміщено, за ухвалою суду вже поміщено в СІЗО, обрано запобіжну міру заходу арешт. Триває слідство. Кваліфікація по даному випадку Кримінального кодексу стаття триста сьома, частина друга. Тобто це незаконне виготовлення, виробництво, перевезення, пересилання, збут наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів.
Шведські технології чернівцям у допомогу. У міській раді представники іноземних компаній розповіли про інновації у сфері енергозбереження. Над якими трьома проектами працюють чиновники та коли можна чекати реальних змін у місті, дивимося.
Чернівецькі чиновники вже не перший місяць ведуть мову про три проекти із запровадження новітніх технологій у місті. Перший з них стосується вкладення грошей у модернізацію вуличного освітлення. Частину коштів, а саме кредит на пільгових умовах, нам надасть міжнародна фінансова організація «Нефко».
Заміна на L E D освітлення НЕФКО вже було прийнято рішення на інвестиційному комітеті, і місто зараз проходить процедури, пов'язані із внутрішнім затвердженням кредиту та Міністерством фінансів України.
Термін окупності вкладених грошей у міськсвітло називають чотири з половиною роки. Крім того, старі ліхтарі, які, приміром, у центрі міста замінять на енергозберігаючі, не утилізують, а використають у тих районах, де наразі освітлення немає взагалі. Другий проект стосується використання альтернативних видів палива для теплокомуненерго. І третій, наймасштабніший – переобладнання установ бюджетної сфери.
Проект для термомодернізації і енергоефективності в бюджетній сфері То ми дуже йдемо швидкими темпами, і він зараз теж на етапі завершення техніко-економічного обґрунтування.
За попередніми підрахунками, інноваційні технології у садочках та школах дадуть сорок вісім відсотків економії. Інновації планують запровадити у п'ятдесят одному приміщенні міста. Варто зазначити, що, за словами чиновників міської ради, на всі ці проекти Чернівці ще не отримали жодного євро. Та європейці запевняють, що інвестувати у Bukovina готові.
Все проекты, которые сегодня реализовались в Украине по линии Европейского банка и Банка Мирового, они все были поддержаны грантами шведского правительства.
Нині ж представники шведських компаній представили свої можливості на ринку новітніх енергозберігаючих та екологічних технологій. У ратуші пообіцяли проводити такі зустрічі і надалі з метою розширення списку майбутніх можливих учасників у тендерах на усі ці проекти. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Футбол заради благодійності. Чернівецькі підприємства розпочали спортивний турнір, на якому зберуть гроші для поранених захисників у зоні АТО. П'ять команд зіграють круговий турнір між собою та в черговий раз доведуть, що спільна мета об'єднує.
Андрій – гравець однієї з команд. Хлопець не вперше бере участь у подібних чемпіонатах. Каже, таким чином хоче допомогти бійцям із зони АТО.
Футбол – це гра мільйонів. Якби, я думаю, багато людей, які можуть грати в футбол, вміють, не вміють, але більшість людей люблять цей вид спорту. Тому, якби, якщо є можливість чимось допомогти, завжди стараємось брати участь в таких благодійних турнірах.
Команда Дениса перший матч програла, але хлопець не розчаровується і вірить в успішний результат у наступних іграх.
Граємо благодійний турнір, це збір коштів учасникам АТО, інвалідам. Досить цікавий, команди підібрались також хороші. Настрій хороший, граємо вже досить давно. Зараз ось програли гру, трошки якось неприємно, але будемо боротися до кінця. Дасть Бог, виграємо ще ігри та якесь призове місце займемо.
Чемпіонат благодійний. Кожна команда внесла по тисячі гривень. Також у грошову скриньку скидають кошти присутні глядачі. Всі гроші передадуть двом буковинцям вісімдесятої аеромобільної бригади Роману Юрійчуку та В'ячеславу Досколяку, які отримали поранення у зоні АТО.
Ці хлопці відслужили в Луганській області, один в Луганському аеропорту, другий в районі Металіста, отримали важкі поранення. І от ми хочемо хоч, хоч невеличким внеском допомогти відновленню їхньому здоров'ю.
Участь у чемпіонаті беруть п'ять команд. Турнір триватиме два дні. Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Інші новини спорту дивимось далі в огляді наших журналістів.
Буковинський нападник Василь Палагнюк залишив вірменську футбольну команду «Гандзасар Капан». Наш земляк був кращим бомбардиром вірменського колективу. Нещодавно з Гандзасару пішов ще один буковинець, півзахисник Борис Орловський. Палагнюк та Орловський, ймовірно, знову гратимуть за чернівецьку Bukovina.
Перспективний буковинський шахіст Олексій Білич змагатиметься на чемпіонаті України серед юнаків і дівчат віком до дванадцяти років зі швидких шахів, який відбудеться у Миколаєві. Минулого року Олексій у тому ж Миколаєві став бронзовим призером чемпіонату України зі швидких шахів серед спортсменів до десяти років і молодших. У Сокирянах Чернівецької області відбувся традиційний міжнародний турнір дзюдо. Перемогу у цих змаганнях виборювали представники Румунії, Молдови та України. Вже вдруге турнір відвідав заслужений майстер спорту України, срібний та бронзовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк. У своїй ваговій категорії переможцем став дзюдоїст сокирян Максим Дейбух. Перемогу у різних вагових категоріях також святкували спортсмени з Києва, Вінниці, Хмельницького, Дунаївців та Молдови.
Таким був четвер. Зараз ще раз про найголовніше. Буковинські депутати внесли поправки до обласного бюджету і перенесли сесію на потім. Представники комісії міської ради щодо незаконного видобутку гравію з берегів річки Прут побували на місці злочину. Чернівецькі підприємства зберуть гроші для поранених бійців в зоні АТО на благодійному чемпіонаті з футболу. Програма «Чернівці сьогодні» розпочнеться за декілька хвилин у Міжнародний день дитячої книги. Будемо спілкуватися з українською письменницею Галиною Рис. Дочекайтесь.